Що робити після того, коли ви загадали бажання, і як підсилити дію маніфестації. У вас вже є це бажання, ви вже його маєте, ви вже сто відсотків його маєте. Коли наші вібрації високі, ми співпадаємо з частотами бажань. І як правильно маніфестувати? І чому ваші бажання не здійснюються? Всім привіт! Мене звати Анастасія, я інструктор з тета-хілінгу і авторка дуже класних медитацій, практик, які змінюють життя на краще. І я рада вітати вас на моєму каналі. В сьогоднішньому відео я хочу розказати вам, як правильно маніфестувати і чому ваші бажання не здійснюються, яка взагалі основна причина. І в сьогоднішньому відео я також розкажу правила успішної маніфестації. Як після того, от що робити після того, коли ви загадали бажання, і як підсилити дію маніфестації. І перше, з чого варто почати, це те, що ми всі являємось енергією. Я, ви, все, що вас оточує, це є енергія. В кожного з нас є ця енергія творення. І, відповідно, ваше бажання теж має цю вібрацію, цю енергію. Вібрація – це те, що ми відчуваємо, це наш емоційний стан. І коли ми радіємо, коли ми щасливі, коли ми радісні, коли ми вдячні, про вдячність ще я розкажу, тоді наші вібрації високі. Але коли ми звинувачуємо весь світ, коли ми ненавидимо цей світ, коли ми ненавидимо себе, людей, коли ми, так сказати, і в стані жертви, і в дитячій позиції, то це низькі вібрації. Коли наші вібрації високі, ми співпадаємо з частотами бажань. Що це означає? Ми вібруємо на певних частотах. І якщо наші частоти високі, наприклад, це ми, це наше бажання. І коли ми починаємо вібрувати, вібрувати на високих частотах, ми притягуємо до себе бажання. Коли ж ми на низьких частотах, відповідно, що до нашого бажання нам ще як до неба рачки. Тому що на низьких вібраціях, ну, мало вірогідно, що ви притягнете до себе бажане. Чому бажання всі на високих частотах? Тому що це зазвичай любов, щастя, багатство і так далі. Головне, що ми маємо засвоїти, це те, що бажання не може стосуватись інших людей, воно не має права стосуватись волі інших людей. Тому що ви можете подумати, от якщо людина мислить там негативно і вона хоче комусь там помститись, бо її образили, комусь там щось довести, е- Бажання не має стосуватись волі інших людей. Тобто, якщо ви бажаєте комусь зла, ну чекайте карми, тому що <laughs> бажати комусь зла – це не високі вібрації. Хоча, по суті, якщо вас не мучає совість за це, вам за це не прилетить в цьому житті. В, в наступних життях – так, в цьому – ні, якщо ви не відчуваєте докорів сумління. Але саме головне – це не порушувати волю інших людей. Це не високі вібрації, коли ви хочете притягнути в життя там певну людину, якогось там, е, допустимо, не знаю, якогось там чоловіка, якусь там жінку, ви хочете притягнути саме її, от не просто, що притягнути кохання до себе в життя, а притягнути саме когось, саме певну душу, певну людину. Ми цього не маємо права робити, тому що це порушує волю іншої людини. Не треба впутувати інші душі в своє життя. Далі є ще така штука, як переконання. Переконання – це те, що наша підсвідомість, наш мозок вважає можливим або неможливим. Тобто, якщо в нас є негативні переконання, наприклад, ви хочете купити свій дім, але глибоко в підсвідомості, ви можете навіть не знати про це переконання, у вас е, є таке переконання, що купити дорогий дім – це нереально, великі гроші – це нереально, це дуже великі гроші і це нереально. Відповідно, це бажання не здійснюється. Відповідно, чому воно не здійснюється? Бо у вас є це негативне переконання, яке заважає йому здійснитися. Є ще такі переконання, які кажуть, що це небезпечно, десь вони глибоко зародилися, і з ними треба працювати. Тому важливо повірити, що це можливо. Якщо ви самотужки не можете повірити, що це можливо, потрібно викорінювати ці негативні переконання. Наведу свій приклад. Це я хотіла навчання за вісімдесят тисяч гривень. Але я так коливалася, може да, може ні, наверно, це неможливо, це такі великі гроші, це буде дуже довго, я буду дуже-дуже довго на це збирати. І гроші, ну, ніяк не йшли. Ну, я їх або кудись витрачала, не збирала, отак, знаєте, як туди-сюди мільйонер, не получилось. Коли ж я зробила чіткий намір, про це також пізніше, і коли для моєї підсвідомості п'ятнадцять тисяч гривень за навчання, за інше вже навчання, було можливо, це, це здійснилось в мене буквально через два дні. Тобто в мене з'явились гроші на це навчання, я його купила і пройшла, і дуже щаслива людина зараз.
Тобто для моєї підсвідомості вісімдесят тисяч гривень це було неможливо, це було щось нереальне. І це через призму якихось моїх негативних переконань, які закладені в моїй підсвідомості, якими я працюю, які я викорінюю і працюю над цим, так? Як це пов'язано, в принципі, з вібраціями? Оці негативні переконання, вони блокують, так сказати, ці вібрації. Навіть якщо ви дуже-дуже сильно хочете це, ви знаєте, що у майбутньому у вас це буде, але чомусь це не здійснюється, і ви не розумієте чому, то сто відсотків вірогідно, що це через ці негативні переконання, які блокують оці вібрації, щоб досягти бажаного. Тобто вібрація може бути високою, але якщо переконання не пропускають ці бажання, якщо ви не вірите в це, то бажання не збувається. Ось основні причини, чому бажання не збувається. А далі я хочу вам розказати правила успішної маніфестації. Навіть не потрібно розбиратися з цими переконаннями, є вони у вас чи ні. Достатньо просто загадати бажання і подивитися, що воно збувається. І подивитись, чого воно збувається. Причин, чого воно не збувається, може бути безліч. І я зараз ще трохи про них розкажу. Значить, правила успішної маніфестації. Перше, це повинен бути дуже чіткий намір. Тобто, я впевнено можу сказати, що я хочу саме це навчання за п'ятнадцять тисяч гривень. Не, не я не впевнена. Ну як може здійснитись бажання, якщо ви не впевнені, хочете ви за п'ятнадцять тисяч гривень, чи хочете ви за вісімдесят тисяч гривень, які гроші вам тоді прийдуть? Ви повинні чітко знати, чітко у вас повинен бути намір, навіть якщо телефон якийсь, якщо чітко це повинен бути намір, що ви хочете саме такий телефон, от саме такий. І чітко повинно бути сформульовано, яким чином. Е, взагалі, краще, в принципі, не формулювати яким чином, бо тоді буде більше очікувань, але е, можна, в принципі, уточнити, що це може бути подарунок, або що от в мене є гроші на таке навчання, або що я вже пройшла це навчання. Якщо ви хочете щось матеріальне, то ви можете сказати, що мені подарували телефон, наприклад, або ви самі хочете його заробити і купити, ви можете сказати, що ви купили, або най, просто найкласніше формулювання – це в мене вже є, я вже маю те-те-те. Далі ми сідаємо, можна не в позу лотоса, можна лягти, е, і почати дякувати за все. Тобто ви можете зробити собі таку практику. В мене, звичайно, вийде маніфестація на YouTube скоро, і ви зможете маніфестувати свої бажання. Так, і зараз е, трошечки якість змінилась відео, тому що я не можу продовжувати знімати на старий телефон е, з певних причин. З причин, що в мене нема пам'яті.
Е, продовжуємо. Значить, вдячність – це високі вібрації, і на цю енергію йдуть наші бажання. Е, потрібно дякувати від щирого серця. От за що ви дійсно вдячні. Якщо ви не можете зрозуміти, за що ви дійсно вдячні, ви можете послухати мою медитацію вдячності, яка допоможе вам, так сказати, відкрити очі і подивитися, за що дійсно можна бути вдячними в цьому світі. Залишу її в описі під цим відео. Далі, це, звичайно, ми робимо маніфестацію. Ви можете зробити медитацію, маніфестацію, яка вийде скоро у мене на каналі, а можете самі, так само закритими очима, спочатку подякувати, а потім промовити собі такі слова, що в мене вже є, я вже маю, я вже там пройшла те-те навчання, я вже там маю такий-то, такий-то телефон, я вже там маю те, се, цей. Е, нагадую, що ми не впутуємо сюди інших людей, бажання інших людей, взагалі інших людей, волю інших людей. Ми загадуємо тільки про себе. І ми починаємо уявляти. Це називається візуалізація. Ми уявляємо, як ваше бажання вже здійснилося. У мене таким способом бажань здійснилось просто безліч. Ми уявляємо, як наше бажання вже здійснилось, які ми щасливі, що це бажання здійснилось. І ми відчуваємо емоції, які ми будемо відчувати тоді, коли наше бажання здійснилося. Тобто ми уявляємо, як, наприклад, ви загадали, що вам подарували телефон. Ви уявляєте, як ви там, вам його дарують, ви розпаковуєте його. Взагалі краще не думати, коли це буде, день народження, Новий рік, ще щось, ще щось. Просто подарували. Просто у вас вже є. І ви собі там візуалізуєте, як вам його подарували, як ви його розпаковуєте, і які ви при цьому щасливі, які ви ж емоції, прямо аж скакати хочеться, прям танцювати хочеться, прям так мені весело і класно, що мені це подарували, я дуже щаслива, дуже радісна, взагалі класно ще проговорити ці емоції. От які емоції у вас при тому, коли вам подарували цей телефон. І далі емоції ми всі прожили, всі деталі обов'язково також описати, який це телефон, яка в нього пам'ять, який, яка це марка, який, який колір навіть, які чехли ви там собі купляєте, і що ви з тим телефоном робите потім, для чого він вам, наприклад, для роботи знімати блог там і так далі. Або просто для себе, потішити <laughs> себе, тому що ви хочете такий телефон. Ще те, що блокує маніфестацію, це бажання не від серця. Тобто бажання, наприклад, вам потрібен телефон для того, щоб вразити інших. В такому випадку бажання теж не збудеться, тому що бажання має бути для себе, не для того, щоб вразити інших, а для себе. Наприклад, мені телефон дійсно потрібен для того, щоб працювати, для того, щоб знімати відео, розказувати, ділитися інформацією з іншими людьми і так далі. Е, далі, ми закріплюємо все це дією. Яка дія може бути? Перше, це може бути те, Що вам прийде під час практики? Наприклад, ви собі візуалізуєте, і тут вам така просто дія якась максимально навіть нелогічна. Мені колись в медитації прийшло, що мені треба з'їсти марципан. Добре, в мене вдома був марципан, я його з'їла. Це може бути просто така спонтанна дія, типу, там, піти, я не знаю, з'їсти ходок, там, вдіти труси на голову. Ну, у мене теж була така дія, прийшла, щоб ви розуміли. І, або навіть логічна дія, теж там написати там щось, зробити щось. Якщо це прийшло, що когось, опять же, що стосується волі інших людей, ми цього не робимо, ми не порушуємо волю іншої людини. От. І ще дуже класно, це спорт. Взагалі все, що приносить вам задоволення. Секс з коханою людиною. Не потрібно бігти там шукати когось, тільки з коханою людиною. Це може бути творчість в будь-якому її вигляді. Це просто все, що приносить вам задоволення. Поприсідати, навіть просто після маніфестації стати і поприсідати, тобто заземлити дію. Далі ми довіряємо. Ми відпускаємо бажання, ми відпускаємо весь контроль, тому що якщо ми будемо держати це бажання в контролі, ми не дамо енергії працювати, і воно не здійсниться, тому що потрібно довіряти, і коли ви довіряєте, то в житті все йде як по маслу. І просто довіряємо. Знаємо, що у вас вже є це бажання, ви вже його маєте, ви вже сто відсотків його маєте, і от сто відсотків ви впевнені, що воно вже у вас є. Ви відпустили, і все, не потрібно там тривожитись, Боже, коли ж воно здійсниться, як, що мені робити, коли воно здійсниться, та що ж воно не здійснюється? І звідси випливає пункт, що не треба звинувачувати когось, я маю на увазі Всесвіт, Бога, Творця, називайте як хочете. Не звинувачувати, що ваше бажання не здійснилось. Те, що я назвала вище на початку відео, це те, чому бажання можуть не здійснюватися. Коли ви замітили, помітили за собою, що ваше бажання не здійснюється, значить, є у вас якісь негативні переконання. І ви тут проаналізуйте, подивіться це відео і проаналізуйте. Можливо, у вас є якесь бажання, яке не здійснилось, і чому воно не здійснилося. От що ви, як ви блокуєте здійснення цього бажання? І коли ми починаємо звинувачувати когось, Боже, я ж так хочу це бажання, а чого ж воно не здійснилось до сих пор? Чого там в Марі не здійснилось, а в мене не здійснилося? От що я роблю не так? Ну чого так? Що зі мною не так? Ну як? Ну нащо? Ну за що? Які це, думаєте, вібрації? Звичайно, це низькі вібрації. Це низькі вібрації. Коли ми звинувачуємо, коли ми знаходимося в дитячій позиції, в стані жертви, це низькі вібрації. І тому бажання не здійснюється. Взагалі звинувачувати все це, це блокує маніфестацію. Це дійсно блокує маніфестацію. От. І важливо знати, що все трапляється вчасно. Все в нашому житті трапляється вчасно.
І якщо у вас, наприклад, не здійснилось бажання сьогодні, воно здійсниться через рік, і тоді ви будете до нього готові. Тоді ви будете до нього готові, тоді, значить, так треба. Моя улюблена фраза «значить, так треба». Значить, так треба. Для чогось це потрібно, колись зрозумію для чого. І тому, можливо, ваше бажання не здійсниться зараз, а здійсниться через певний час, не обов'язково через рік, там, через тиждень, через два, через місяць, через три місяці. Важливо розуміти, що все трапляється вчасно. І це називається довіра до світу. Коли ви довіряєте і відпускаєте ситуацію, і знаєте, що ви все одно у вас буде це бажання. Все одно воно у вас буде. Тому це були основні такі правила маніфестації, чому маніфестація не здійснюється. Також очікуйте медитацію від мене безкоштовно, це буде тета-медитація, в якій ми з вами здійснимо ваше бажання. Все, всіх люблю, цілую, всім па-па, підписуйтесь на мене, ставте лайк цьому відео. Я внизу ще залишу посилання на мої соцмережі, на медитацію. І все, всім па-па!